Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Model Collection. І зараз на ваших екранах моя колекція. Перша модель — це Урал 4320. Ось така модель. Вона виглядає дуже прикольно, але вона не виглядає дуже так воєнно, адже це є ООН, а ООН були лише білі. Я хотів був військову модифікацію, але, на жаль, не було, а як було, це дуже дорога ціна. В неї, ви знаєте, вже відкривається капот, тент знімається, а також задній борт відкидується. От ви можете штамп побачити з датою 2009 рік. І це є її коробка, оригінальна. Його коробка. Далі у нас є Урал 44202, якщо не помиляюся. Це ж доволі симпатична модель, вона дуже брутально виглядає. А також це є друга модель, яка появилась в мене в колекції. І вона в мене появилася рік і 2 місяці назад. Або ні, рік і місяць назад. Виглядає доволі дуже прикольно. І це є перша модель, яку я купив за свої гроші, і за неї я дав 1000 гривень, вроді би. Відкривається капот теж. Точно така самісінька, як Урал 4320. Також знімається сідло, на яке причіп вчіпляється. Ось така модель. Знизу вона виглядає ось так. Точно так само виглядає Урал ООН. Але все біле. Мости білі, там рама біла, і з того вона виглядає трішки світліше. І так як по-інакшому. Далі у нас КАМАЗ 43105 або 4310, хто як називає. Але ця модифікація говорить, що це є 43105, адже низький борт і ззаді кабіни отака от стійка. І це, до речі, не є його рідна стійка. Я хотів був замовити, але трішки не вгадав по кольорі, і тому вона трішки відрізняється. Але, як на мене, нічого страшного. І так дуже солідно виглядає. Дуже класна машина. Відкидується задній борт і відкидується кабіна. Під нею ми можемо роздивитися двигун V8 камазовський, який бере в середньому 30 літрів на 100 кілометрів.
Знизу модель виглядає ось таким чином. Як ви бачите, немає карданів. От це перший кардан, і ось тут є другий кардан. Але вони є у мене в кузові приклеєні на скотчі, щоб не загубити, тому що вони дуже губляться, особливо в КАМАЗах. Наступна модель це є КАМАЗ 5511. Це є сама перша моя модель, і я її не продам ні за які гроші, і вона є дуже для мене дорога, адже я її не купляв, а мені були її подарували рідні. Ну, класно виглядає. Я вже був трішки відремонтував, то, що я її сам був поламав, це я і відремонтував, а іменно поршень для підйому кузова, або якщо воно не так називається, виправте мене в коментарях. І в мене є дике бажання нове запасне колесо вчепити йому і якось йому допомогти так, щоб він ще кілька десятків років протримався. Адже тій моделі більше ніж 35 років. Тож є двигунний відсік, а от тут же біла коробка передач, а в 43105 була чорна коробка передач. Як на мене, чорна дивиться більш по настоящому. Кабіна так тримається на такому штирку. Відкрити її добре, а от закрити трошки важко одною рукою. Далі Москвич 433. Він у мене в такому мішочку лежить, тому що коробки від нього немає. І він був перемальований. Його рідний колір був червоний такий гранатовий, а його перемалювали в жовтий. Та ж сама людина, якої ви можете побачити інші огляди в мене на каналі, яких немає моделей тут, зараз на цьому ліжку. І ця ж людина, яка віддала мені КАМАЗ 5511. От відкривається капот. Одною рукою це все дуже важко робити. Тут є двигунний відсік. У всіх москвичів однаковий двигун на цих моделях виглядає.
Я не роблю огляд на цю модель, тому що я планую купити на неї бампера і колеса, можливо, нові, аж тоді вже знімати на неї огляд. А зараз ЗІЛ ММЗ 555, ЗІЛ 130. Модель дуже класна. Ця модель єдина, чи не єдина? Ну, це є модель, яка в ідеальному стані. В неї всі деталі на місці, вона сама дивиться солідно, і вона дуже велику роль відіграє в мене на поличці. Оце, якщо мені там скажуть, чи є в мене якась така модель, яка в ідеальному стані, і там всі рідні деталі, то я сміло можу показувати ось цього ЗІЛа. Він дуже класно виглядає. Я цей ЗІЛ купував разом із тягачем 130-м. Далі буде, ви можете побачити його. Тут отак він знизу виглядає. Відкидується задній борт, чи як це називається, напишіть в коментарях, кузов. А також відкривається капот. Ось так дуже класно виглядає модель. Оце є його коробка, така трішки пошарпана, а від КАМАЗа пластмасовий бокс. Далі перейдемо до того такого ж самісінького ЗІЛа, але він вже в пошарпаному вигляді, я хочу його зремонтувати, тому я не буду його брати, бо він не тримається купи. А оцей от 130-й, це є от оця довга коробка від нього. Перейдемо до його огляду. Ось такий ЗІЛ. Виглядає теж прикольно. Я оцього ЗІЛа, якщо я це ще не казав, то я цього ЗІЛа брав разом із цим зеленим кузовом в одної дівчини. Купував разом. Ось так виглядає. Відкривається капот, двигун. Більше тут немає ніяких відкриваючих елементів, але із рухомих і прицеп рухається вправо-ліво. Ось так виглядає моя колекція станом на 2025 рік, на 17 березня.
А також дивіться на статистику: 88.6% людей не підписані, а підписані лише 11,4%. Люди, ставте лайки, а також підписуйтесь на канал. Це дуже важливо для мене, та як я є початковий блогер. А також я хотів би вам віддячити за 56 підписників, за відео YouTube Shorts, яке набрало більше ніж 800 переглядів. А також я би хотів поставити свою першу ціль на камеру, сказати вам, а іменно до літа набрати 100 підписників. Друзі, це можливо, якщо дивитися по статистиці, це можливо, ви можете це зробити. Але ось така зараз ситуація. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, як я вже цей раз говорю в цьому відео, тому що це серйозно дуже важливо для мене. А також, якщо ви не знали, то рівно 2 місяці назад в мене вийшло перше відео з моєю першою моделлю КАМАЗ 5511. Ну тепер вже точно я закінчую відео. До зустрічі! Всім па-па!